І з нього розпочнемо розмову із речником оперативно-стратегічного угруповання військ «Хортиця» Віктором Трегубовим. Пане Вікторе, добрий вечір.
Вітаю вас, слава Україні!
Героям слава! Розкажіть нам, будь ласка, про обстановку в районі Покровська, де ті точки, по яких росіяни зараз намагаються найактивніше наступати?
Росіяни у випадку Покровська намагаються наступати фактично по всій довжині цього відтінку. Справа в тому, що там їх і сконцентровано найбільше, і там найбільша кількість боєзіткнень в день та й в місяць, і взагалі, в принципі, це найбільш активний напрямок впродовж останніх місяців. За єдиним виключенням, що на початку березня була коротка перерва, коли там попереду виривався Покровський, бо перепрошую, попереду виривався Торецький, бо Покровський тоді якраз росіяни зазнали великих втрат, і потрібно було їм взяти паузу на поповнення. Ситуація наступна. Якщо розділяти умовно Покровський напрямок на декілька, через те, що він дуже великий, дуже інтенсивний, то окремо росіяни намагаються зайти, обійти місто з півдня на захід. Це те, що раніше було головним напрямком їхніх зусиль, і це те, де вони зазнали основної невдачі, саме якраз наприкінці лютого, на початку березня, після чого мали відійти. Є також спроба атакувати з Покровського напрямку на Новопавлівський. Ну, це фактично ці напрямки, вони стоять в стик, і фактично для росіян це фактично одні й ті самі частини можуть брати участь і туди, і туди висуватися, і там, і там інтенсифікувати бойові дії. І окремо є ще спроба росіян пробитися через трасу Покровськ-Константинівка, взяти трасу під контроль і йти далі на північ. Це теж у нас входить в Покровський напрямок, хоча від самого міста Покровськ це трішки далі, це якраз десь на півдороги між Покровськом та Константинівкою. Ось те, що відбувається. Саме місто саме по собі захищено добре, саме місто тримається і знищує просто велетенський, справді велетенський, без перебільшення, обсяг живої сили та техніки противника, але вони активно намагаються його хоч якось обійти, хоч якось розрізати, якщо не ті логістичні артерії, що йдуть з Дніпропетровщини, то хоча б дорогу на Константинівку.
Угу. Загострюється ситуація на Лиманському напрямку. За даними аналітиків Deep State, у росіян там є просування. Наскільки вони істотні і чи можуть найближчим часом набути більшого розмаху?
На Лиманському росіяни дуже активно намагаються відновити положення після деяких успішних атак українців. І, в принципі, вони сконцентрували там досить велику потугу. Єдине, ну, не єдине, а одне з Один з факторів, яким Лиманський напрямок відрізняється від Покровського, наприклад, є те, що там значно активніше задіюється легка техніка, значно активніше росіяни намагаються прорватися, просто просочитися через українські бойові порядки на легкій техніці, мотоцикли, квадроцикли, закріпитися, а потім вже підтягати піхоту. Тоді як на Покровському напрямку все йде більш, скажімо так, по класичній схемі, хоча там теж таке є, то на Лиманському ось там все більше перетворюється на таку ось битву махновських тачанок в деяких аспектах. І там, і там, втім, дуже активно використовується БПЛА, і саме відповіддю на активне застосування українськими силами БПЛА у росіян став перехід до ось таких ось легких транспортних засобів. І цей напрямок інтенсивний. Не настільки інтенсивний, як Покровський чи Торецький, але він залишається зараз активним.
От щодо Торецька, зокрема в ОТУ Луганськ, повідомляють про те, що росіяни там суттєво активізувалися, кількість штурмів зростає. Чи є якісь істотні зміни в оперативній обстановці в самому місті?
Ну, вони останні десь тиждень-два купили сили і кинули ці сили в бій. Вони, в принципі, так це роблять накатами, хвилями. Дуже активно намагаються взяти місто під контроль, але станом на зараз українські бійці дають відсіч в самому місті і наносять ворогу велике, велике ураження. І станом на зараз росіяни свої цілі не досягають, хоча треба <laughs> нагадати, що вони заявили про повне взяття міста ще на початку лютого.
Вони вже кілька разів вони вже його захоплювали, але це зусиллями, звісно, що неймовірними з боку Сил оборони України вдається їх там стримувати.
Зараз, як ми бачимо,
Куп'янський напрямок, відтинок, там росіяни через Оскіл переправляються. Чи є у ворога просування?
на Куп'янському вони теж нарощують зусилля. Мені здається, що вони, в принципі, нарощують зусилля і інтенсивність по більшості наших напрямків, окрім Харківського. На Куп'янському вони намагаються підібратися до самого міста з східного берега Осколу. І вони і активно все ж таки перекидають сили на західний, наскільки їм це вдається. Вдається їм це не дуже, а от на лівому березі вони таки скупили достатню потугу на східному березі, і там активно намагаються просуватися в бік самого міста.
Угу.
І, власне, українські бійці чинять їм спротив, щоб не дати їм підійти до самого Куп'янська безпосередньо.
Що можете розповісти нам про обстановку на Сіверському напрямку? Днями росіяни повідомляли, що вони вже ледь не в самому Сіверську, це Донецька область, межа з Луганською, але цей фейк швидко спростували, тим не менше, яка там обстановка?
Ну, там досі залишається інтенсивна обстановка, там, як і на Куп'янському напрямку, великий обсяг застосування легкої техніки, але всі ці розповіді росіян про якісь їх принципові просування, це, вибачте, зазвичай взагалі не коментую, але це просто вигадки.
Угу. Сьогодні оперативно-стратегічне угруповання військ «Хортиця», яке ви представляєте, опублікувало дані, згідно з якими за перші 3 місяці 2025 року росіяни, аби захопити один квадратний кілометр української території, мали покласти 146 своїх людей, танк, реактивні системи тощо. Тобто там величезні зусилля для того, щоб цей один квадратний кілометр захопити. Для їхнього війська і становища їхнього війська це істотні втрати?
Так, звісно. Ну просто якщо, звісно, це не працює як пряма пропорція, це скоріше, знаєте, таке іронічне співставлення, але за цим співставленням, щоб їм вийти на свою політичну ціль, ну і захопити в адміністративних межах Донецьку та Луганську область повністю, їм там ще треба понад мільйон покласти. Ну от самі собі скажіть, понад мільйон – це багато чи мало? Трішки багато, це більше навіть, ніж вони вже поклали. Тому очевидно, що це для них не ті втрати, які вони можуть понести. Звісно, насправді динаміка не пряма. Звісно, ніхто не каже, що ось саме воно так буде тривати постійно. Але, чесно вам скажу, зараз втрати росіян підвищуються, а темпи захоплення території падають. За березень були найнижчі.
Угу.
Ну, набагато нижче, ніж за лютий та січень. А і в лютому січні вони теж були невеликі, бо росіяни активно перли саме на Покровськ, а під Покровськом не було великого просування, бо вони там зазнали прикрових невдач.
Ну, але, звісно, математика війни, вона відрізняється від шкільної математики, коли можна просто щось взяти, на щось поділити. Величезними зусиллями ця навала стримується і, вочевидь, у них розрахунок на виснаження сил оборони України. Тому тут ніяких рожевих окулярів у нас з цього приводу немає. Пане Вікторе, дякую вам за розмову. Це був Віктор Трегубов, речник оперативно-стратегічного угруповання військ «Хортиця», з яким ми говорили про обстановку по всьому Східному фронту.